Ну він виліз, побіг туди, а там машина горить, там пожежа була страшенна. Він сюди, а сюди все завалено, то сходи там, тут є сходи, вони завалились. Ледве пройшов. І от сюди вийшов вже.
Геннадій Бойко показує місце, де була квартира його брата Олександра. Чоловіку 65 років та має проблеми зі здоров'ям.
Щось до 6 години, я вже не пам'ятаю. Удар був, це спочатку на Коновальця. І я вискочив на балкон і бачив, як шахед сюди летів. От. А потім брат подзвонив, каже, все горить. І так дійсно там горіло все навкруги. Так от якось так вийшло. Машина там з того боку горіла. Я ровером приїхав, брата забрав, і така от справа.
Будинок, де жив брат Геннадія, відновленню не підлягає. Люди, які тут проживали, отримали від міста грошові компенсації та купили нове житло. За словами голови Залізничної районної адміністрації Ігоря Савки, загалом на вулиці Міхновських знесуть 4 будинки, демонтаж вже розпочали.
Ми проводили технічне обстеження з експертами, і за результатами того обстеження ми мали порядка десь 60 будинків, в яких в тій чи іншій шкоді були, якби потребували ремонту. 4 будинки, ну, на думку експертів, затратно було відновлювати. Фактично, от те, що ми зараз маємо, це те, що треба було розібрати повністю до фундаменту, фундамент укріпити і по-новому будувати.
За словами першого заступника міського голови Львова Андрія Москаленка, новобудов на цій території не буде.
Ви бачили, на фасаді будинку є проект, який буде тут реалізовано. Це місто, яке, на жаль, пережило складні події. Тут буде громадський простір, тут будуть лавочки, тут буде простір для того, щоб мешканці тих будинків, які живуть поруч, багатоповерхових, могли гуляти, могли тут проводити час. Цей проект займе певний час. Зараз перша стадія – демонтаж. Працівники вже приступили.
Завершити демонтажні роботи та перейти до облаштування простору планують вже до кінця цього року. Ірина Грицан, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.